Вітаю! Я Бібко Наталія Андріївна, вчителька початкових класів комунального закладу освіти навчально-виховного комплексу п'ятдесят сім Дніпровської міської ради. В даному закладі працюю понад двадцять років, а мій педагогічний стаж складає вісімнадцять років. Закінчила Національний педагогічний університет імені Драгоманова і отримала освіту вчитель початкових класів з додатковою спеціальністю практичний психолог в закладах освіти. Вчителювати для мене – це залишати маленький слід в дитячих сердечках, запалювати маленький вогник в їх допитливих оченятках, який вони несуть у доросле життя.
Весь час підвищую свій професійний рівень, проходячи курси підвищення кваліфікації. Займаюся самоосвітою, відвідую вебінари, конференції, беру участь у конкурсах педагогічної майстерності. Виступала спікером у інтервізії «Нова українська школа. Новий старт». Під час навчання я активно використовую інтернет-сервіси для мультимедійних дидактичних вправ, наприклад, платформа Logic Lite, також програма WordWalls. Користуюся програмою MozaBook. На своїх уроках поєдную традиційні та інноваційні методи, проводячи ранкові зустрічі, використання лего на уроках, читання української мови, математика. Використовую інноваційні технології, робота в парах, робота в групах, технологія квест. На уроках інформатики створюємо проєкти. Із задоволенням мої вихованці беруть участь у творчих проєктах, театралізаціях, українських святах, конкурсах. Така дісталась вже нам робота, є в ній і радість, і турбота, є вічний пошук, безсонні ночі та гріють душу дитячі очі.